Яскрава подія в минулому році. Поява в родині маленької доці. Ми дуже чекали, ми дуже ждали. Не швидко минали тижні та дні. Ми мамин живіт цілували, ми рухи сестри відчували, ласкали та обіймали. І всі її дуже чекали. Та ось до лікарні мамі вже час. На прощання вона приласкала всіх нас. Ми стали чекати сестру і матусю. Назвали, до речі, її ми Маруся. Минув цілий тиждень, і вони повернулись. Ми радісно всі до них посміхнулись. Всі почали сестру обіймати і кожному в руки передавати. Улюблене наше малятко, ніжніше за всіх янголятко. І стала ще більше наша сім'я, тепер нас вже цілих шість я. Тепер ми ще краще зажили, ніколи відтоді ми не тужили. Любов'ю хай повниться наша родина, злагоди й миру тобі, Україна.